Сили оборони іще влучніше утилізують російську техніку і живу силу. У лютому кількість знищених цілей зросла на двадцять два відсотки у порівнянні з січнем. І найефективнішими залишаються еф пі ві-дрони та бомбери. Про це у соцмережах написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський за підсумками наради із питань розвитку безпілотних систем. Сирський визнав водночас, що Росія активно переймає український досвід і розвиває власні технології, включно із дронами на оптоволоконному управлінні. В чому ми лідери, а в чому пасемо задніх? Ми запитали у командира окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії Ашота Арутюняна. Слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю.
А скільки дронів отримав ваш підрозділ від держави і скільки передали меценати із волонтерами?
Дуже проста відповідь, так як ми є добровольцями, ми не забезпечуємося державою. Тобто сто відсотків всього, що ми отримали, це, так би мовити, волонтери, це якісь фонди і так далі, які забезпечують саме добровольців. Тобто, ну, одна з переваг такої структури, як Українська добровольча армія, що вона обходиться державі в ноль гривень, ноль копійок, включаючи з тим, що якщо доброволець гине, то так само його сім'я не отримує анічого від держави.
На початку повномасштабної війни росіяни переважали в усьому, а зараз яке співвідношення в повітрі у порівнянні з ворогом?
Дивіться, ми вийшли на певний паритет, якщо ми говоримо про дрони, я буду говорити тільки за ту тему, яку я знаю. Але е, якщо ми заглиблюємося в різні класи літальних апаратів, наземних дронів і так далі, то там буде геть різна статистика. Якщо ми беремо тактичні крила, які працюють на глибину там сто-двісті кілометрів, то росіян тут е, просто нищівна перевага. Е, Орлани, зали спокійно літають в нашому небі, ви це знаєте по останнім випадкам, коли вони наводили іскандери. От е, у нас тут є певний провал. Пов'язаний той провал з тим, що це не цікаво нам, чи нема е, бажання це розробляти, чи нема засобів для ураження на глибину, наприклад, сто-триста кілометрів. Якби у нас працювали атакамси, то у нас би з'явилися ці дрони дуже швидко, бо ці атакамси треба було б наводити. Ну, так як у нас нема атакамсів і не поня... не, незрозуміла ситуація з ними, то вони і не з'являються. А от там, де у нас є можливість ураження на глибину до сорока кілометрів, отут у нас є, і я не буду казати там якісь назви називати, буду казати баби-яги. Ну, всі знають, що це таке, це мультироторні БПЛА, які носять зараз уже двадцять і тридцять кілограм носять. Це різні типи крил. Тут у нас вже перевага. Якщо ми спускаємося на рівень там більш легких літальних апаратів, такі як еф пі ві, то у нас, наприклад, специфіка, що більш різноманітні е, системи зв'язку з ними, більш різноманітні конструкції. Але у росіян є масовість. Ну, тобто, вкрали мільярд, з них сто мільйонів пустили на виробництво дронів, і ці сто мільйонів вони працюють. І навіть якщо з того боку якась ненавчена обіз'яна, але воно все рівно летить і вибухає. Якщо ми кажемо про такі засоби, як Mavic і Аутелі, більш-менш стандартні, тут у нас є перепони в імпорті. Е, нема можливості їх закупати. Дуже складно це все закуповується. Е, як то відбувається у росіян? Не знаю. Може, ну, є такі чутки, що їм легше, бо у них сухопутний кордон і у них там свої відносини з Китаєм. Але я б сказав би, що, ну, насиченість мавіками, що з нашого, що з їхнього боку, ну, вона, ну, не можна сказати, що вона достатня, але вона супер яка велика. Тобто це ті пташки, які постійно знаходяться в небі, постійно моніторять передній край.
Про дрони на оптоволокні. Чому росіяни раніше за Збройні сили України почали їх використовувати? Як пишуть різні польові командири і телеграм-канали, на Курщині росіяни активно атакують, і наша техніка в небезпеці через оптоволокно.
У нас, знаєте, у нас є така традиція спочатку посміятися, потім скоритися, потім прийняти, потім почати використовувати. От у нас є дрони на оптоволокні, у нас є, наприклад, ці дороги вкриті сітками і так далі. У нас є зуби дракона, тобто, ну, спочатку ми на телемарафоні посміялися, потім почали застосовувати, бо це реально працює. Чому швидше? Ну, у мене є таке, ну, якби всі розуміли, що на оптоволокні можна літати. Ізраїльтяни робили птури на оптоволокні ще, на, ще в дев'яності роки. Тобто, ну, це досить банальна технологія. Мабуть, того, що у росіян був завод, який випускав оптоволокно, у нас не було. Тобто, воно просто швидше запустилося. У оптоволокна є своя специфіка використання, є місця, де оптоволокно буде працювати, є де не буде працювати. І, відповідно, ну, на початку повномасштабного вторгнення, в момент розвитку еф пі ві, нам вистачало дронів, які працюють на, скажімо так, електромагнітному зв'язку, там, де, там, де радіохвилі працюють. От, е, зараз вже, да, необхідно застосовувати і так само оптоволокно. Там був завод, там швидше запустилися. У нас не було заводу, нам треба було імпортувати, нам треба було вчитися намотувати ті шпулі. Е, ми пройшли цей шлях. Е, швидко чи ні, мабуть, якби держава цьому допомагала, мабуть, було б швидше.
Ілон Маск шантажував, що відключить Starlink. Дронарі також залежні від цієї супутникової системи. Чи є у наших а, дронарів план Б на чергові примхи Ілона Маска?
Слухайте, ми в двадцять другому році коригували артилерію без старлінків, бо в нас їх просто не було. Е, є система посилення, скажімо так, стільникової мережі, є можливість використовувати супутникові телефони.
Є банальне коригування по раціям, азимут, дистанція і так далі. Це ми говоримо про коригування артилерії. Що ми реально втратимо і за чим будуть дуже сильно сумувати, мабуть, десь в Генеральному штабі, це красиве відео. Тобто, ну, вже не можна буде казати, що нема відео, нема ураження. Ну, бо, бо того відео, в принципі, якийсь час не буде. Е, сучасний світ не стоїть на місці. Я думаю, що з якоюсь швидкістю там півтора-два місяця альтернатива Starlink буде знайдена, ну, дуже, дуже швидко, це півтора-два місяця. Е, компанія Starlink розуміє, що це будуть втрати по бізнесу, тому я не знаю, чи будуть вони виключати. Можливо, це буде просто, якщо навіть буде виключення, це буде формальне виключення. Тобто вони, да, вони, вони відключать, але будуть бекдори, по яким вони будуть отримувати свої сто двадцять доларів на місяць, і це все буде працювати. Ну, це, це в великому світі це бізнес, і втратити такий market share, ну, то не цікаво. А альтернатива знайдеться, якщо вона виключиться, це просто дасть пошук цієї, цьому пошуку цієї альтернативи. Тому я не вбачаю великої проблеми в відключенні Starlink глобально. Але от тактично, от зараз, якщо дивитися там сводку Генерального штабу, кожен день коштує там тисячі життів наших хлопців. Е, якщо це буде тисяча сто, то, ну, за місяць ви порахуйте, це буде три тисячі людей. Це буде там, я не знаю, там, ну, три тисячі сімей, які втратили годувальника.
А якщо припинять поставки озброєння, сьогодні стало відомо, що їх відновили таки. Про яке саме озброєння повідомляється наразі невідомо, але суспільство хвилюється. Міністерство ж оборони днями заявило, що закуповують усі майже п'ять мільйонів вироблених дронів. Скажіть, будь ласка, чи вистачить цього і що будемо робити, якщо союзники таки повністю припинять закордонні поставки?
Е, дивіться, ну, по-перше, ми від, як УДА, від американців нічого не отримували. Ну, трофеї знайдені були, да, не буду з цього там заперечувати. А отак от, щоб там від Америки щось отримували, то ні. Е, друге, е, розумієте, вони ж нам дрони то так і не поставляють. Е, майже там, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків дронів, які зараз застосовуються, це або власного виробництва, або Китай. От, е, так, якщо вони перестануть донатити на це, ну да, буде провал по дронам. Але ну, донати – це ж так само комерційні речі. І я ніколи не чув, щоб там забороняли комерційну компанію нам підтримати. Якщо економічні санкції ведуть, так, це буде важко. Але давайте я скажу по-іншому. З ким би я не говорив, ніхто не збирається припиняти боротьбу. Ну, зупинить Америка. Ну, двадцять другий рік там не було допомоги. Джавеліни, стінгери – це, ну, дуже класно. Ну, блін, дуже класно. А скільки їх було? А чим зупиняли ворога тоді? Так, це зіграло свою роль, зіграло свою емоціональну, психологічну. Але ми вже трохи інші, це вже трошки, трошки інша країна. Ми не боїмося, що нам зупинять допомогу. Ми не збираємося зупинятися в тому, щоб боротися за своє життя і боронити свої кордони.
Видання Wall Street Journal пише, що американські дрони стали розчаруванням на полі бою, і тамтешні виробники просять Україну створити більш дієвий дрон. Мовляв, Україна здатна без західних партнерів виробляти власні гарні Б П Л А. А скажіть, будь ласка, Захід дистанціюється, роздаючи компліменти, чи відверто натякає, що ми здатні забезпечити самих себе?
Ну, я не можу думати з журналістів Wall Street Journal, але пам'ятаєте таку відому фразу, що генерали готуються до минулої війни. Ем, те, що я бачу по озброєнням е, європейським, яке поставляється, постачається сюди, то це дуже класні системи, там дуже комфортно оператору і так далі. Але е, практика війни – це холод, це грязь, це біль, це лисячі нори, це земля, це вода і так далі. І е, треба масовий і дешевий засіб. Тобто, коли ти воюєш, можливо, з якимось там повстанцями в, Аврі, в, в Африці або в Сирії, ти можеш створити собі там класні умови, бо тобі назад не прилетить Іскандер. Не, тебе не будуть крити артою двадцять тисяч снарядів на день. А у нас це було. Тому це має бути дешево і просто. А дешево і просто ніхто не робив. Я впевнений, що інженерна команда в Європі, в Південній Америці, у наших партнерів не менш сильна, ніж в Україні. У них просто нема такого кривавого полігону, як у нас, і нема такої кривавої мотивації, яка просто примушує там за один-два дня робити технологічні рішення, які в Європі займають там три-чотири тижні. І перевірити ми можемо це ось, ну, от, от я вийшов, і, і все. Я можу перевіряти будь-яке технічне рішення. десять кілометрів, там, ну, добре, двадцять кілометрів проїхав. А їм треба, літаки ж до нас не літають, да, тобто їм треба вести, митні кордони, перетин і так далі. Тому це буде повільно, але це так само у них теж буде. Вони, ну, я чесно скажу, вони постійно вивчають наш досвід і вони його переймають. Просто це буде повільніше, це буде більш довше, бо в них немає такої мотивації, як у нас.
чотирнадцятого березня – День українського добровольця. Скажіть, будь ласка, чим пишатися і чого бракує сьогодні добровольчому руху в Україні?
Ну, пишатися треба добровольцями, пишатися треба тими людьми, які, ну, ризикують своїм життям, е, ну, часто маючи можливість покинути межі цієї країни, ну, якось, ну, погано казати відкосити, але мають законні підстави не йти боронити свою країну, але вони позбавляють своїх сімей оцього сімейного тепла, тому що вони отам от на війні. Бо, ну, ви ж розумієте, що доброволець, ну, за ним завжди там стоїть якась родина, якісь побратими і так далі. І ці люди так само воюють. От пишатися надо, пишатися надо такою країною, пишатися надо от, от, от таким народом. А е, чого бракує? Ну, банально підтримки. Ну, двадцять другий рік, двадцять третій рік, там, ну, давайте згадаємо, там, я не кажу про гроші, я кажу про, просто про відношення, просто про відношення до людей в формі там, і, і так далі. Е, зараз це вже трошки відчувається, що всі втомилися. І, е, ну, от я особисто чув фразу, що може б не такі, як ви, то війна б вже зупинилася. Ну, то це ж правда. І суспільство має трошки по-іншому на це подивитися, що є Збройні сили, і в Збройних силах так само дуже багато добровольців, що не всіх туди загнали, зловили десь бусики в супермаркеті. І в Збройних силах це теж добровольці. І ті люди, я не знаю, там, ну, там, умовно кажучи, жінка, яка може виїхати за кордон, але вона залишається тут в Україні, вона так само доброволець. Тобто це, це, мабуть, свято всієї країни.
Дякуємо. Це був Ашот Арутюнян, командир окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії.
Дякую вам.
Ви можете коментувати це відео, воно вже на Ютубі одинадцятого. Ми продовжуємо.